Друзі, всім вітання! Багато питань приходить до нас на форум в лікарню, і я хочу відповісти на ці питання стосовно ліпосакції. Що таке ліпосакція, як вона проводиться і для чого потрібна ліпосакція? За допомогою ліпосакції ми допомагаємо пацієнту чи пацієнтці, допомагаємо коректувати контури тіла, які важко піддаються до схуднення. Я хочу зробити акцент, що ліпосакція – це не метод боротьби з ожирінням, а ліпосакція – це метод корекції контурів тіла. Скільки триває ефект після ліпосакції? Друзі, на це питання відповідаю так. Якщо пацієнт мотивований, якщо він займається спортом, якщо він дивиться за своїм харчуванням, то ліпосакція дає стійкий результат. Це може бути 7 років, це може бути 10 років. Тому що ліпосакція – це не метод боротьби з ожирінням, а ліпосакція – це метод корекції контурів тіла. Це дуже важливо, щоб ви пам'ятали. Неможливо, коли пацієнтка приходить з високим індексом маси тіла і говорить, що доктор, зробіть мені ліпосакцію і я буду худа і струнка, такого не буде. Ми можемо забирати якісь локації жира, але не весь жир. Яку кількість жиру можна видалити за одну операцію? На це питання я відповідаю по-різному. В першу чергу це залежить від зони, з якою ми будемо працювати. Друге, що вам потрібно розуміти, що максимальна кількість жиру, яку ми можемо видалити, максимально безпечно, це до 2 літрів. Тому що якщо ви видаляєте більше 2 літрів жиру, це може привести до ускладнень. Скільки триває операція ліпосакція? В першу чергу це залежить від зони, з якою ми працюємо, і по часу це займає від півгодини до 2 годин. Що включає в себе післяопераційний період після ліпосакції? Це важливо. Компресійна білизна, яку пацієнт носить на протязі 1,5 місяці з моменту проведення ліпосакції. І далі обов'язково виконується лімфодренажний масаж або апаратний масаж. На що хочу наголосити, що у молодих пацієнтів шкіра більш еластична, і за допомогою ліпосакції ми можемо отримати той результат, який ми хочемо. Пацієнти 40+, шкіра вже не така еластична, і звісно, що після ліпосакції шкіра провисає. Тому ми періодично виконуємо і в комбінації з абдомінопластикою. Друзі, якщо залишились ваші якісь запитання, чекаю вас на очній консультації в Oxford Medical.